Сьогодні у випуску. Сили оборони України продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Через обстріл будинок, в якому жила з дитинства, вигорів вщент. Історія жительки Малокатеринівки. 80% полів у Запорізької області під окупацією. Чи бракуватиме врожаю? Першу кризову кімнату для жінок, які постраждали від домашнього насильства, відкрили у Запоріжжі. Сили оборони України продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Про це розповів Суспільному речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень.
Закріплюються на досягнутих рубежах, проводять аеророзвідку місцевості, мають розмінування, ведуть заходи контрбатарейної боротьби. У зоні посиленої уваги важкі бої за населений пункт Старомайорське. Тут перевага на нашому боці. На Таврійському напрямку триває системна робота. В наступі маємо певні успіхи і закріплюємось на досягнутих рубежах, в обороні без втрат позицій.
72-річна жінка загинула внаслідок ворожого авіаудару по житловому кварталу Оріхова. Про це сьогодні повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко в Телеграм. Ще п'ятеро людей дістали осколкових поранень. 48-річному чоловіку на місці надали медичну допомогу. Поранених жінок 43, 73, 79 років та 75-річного чоловіка ушпиталили. Загалом військові РФ завдали 104 удари по території Запорізької області минулої доби. Били з авіації, реактивних систем залпового вогню та артилерії.
Сюди ходю так через день, коли приходжу. Та я це як прийду тільки лишній раз. В общем, привикла до цього дому. Мені стіни ці дорогі. Та не представляю, що десь можу жити в другому місці.
Це Валентина Баклаженко. Жінка прожила у цьому будинку в селищі Малокатеринівка Запорізького району 71 рік, доки він не згорів вщент через ворожий обстріл населеного пункту, що стався 10 травня.
Ми були в домі, якраз тут спальні, що да, це було 9:30, да, десь було, ну, як завжди, вистріли, вистріли, да. Ми вже якось привикли до цього, а потім як грюкнуло, Мені кажеться, і хата вся підпригнула, і все. Ну, хорошо, що ми були в хаті.
Снаряд влучив у веранду поряд із будинком, розповідає пані Валентина. Каже, під час обстрілу була не сама, а разом із сином, який допоміг їй врятуватись, бо після атаки в оселі заклинило двері.
Потім, поки відкрили, я навіть не бачила люди, а вже люди, хто прийшов, кажуть, пожар. Я потім тільки замітила, що ж криша горить. А ми поки відкривали, та щілинка була, що я могла тільки голову так просунути, вилізла. Оце тоді, а потім вже, знаєте, як в тумані все. Я навіть зараз не все пам'ятаю, що я, ну, розсталися, в чому були. Так швидко горіло,
Катерина Баклаженко каже, з палаючого будинку винести вдалося лише комп'ютер, телевізор та частину документів.
нічого не залишилося. До плінтусів. Я тільки знаю, де що стояло так. Отам стіл комп'ютерний стояв, тут сервант, тут тумбочка, отам прямо так шкаф, такий, ну, цей, ну, обикновений. До плінтусов. Це все, по потолок, я глянула, я думаю, що хоч потолок, а воно поки з людьми ще якось так нормально, ну, ще більше, як сам остається. Та ще в моєму возрасті, знаєте, ой, лучше не знати, лучше не знати. Да, що тяжело мені. Ну, буду старатися.
Нині Валентина Баклаженко мешкає у рідних Малокатеринівці, а її син Андрій Кузнєцов винаймає житло у Запоріжжі.
Мы від громади получили 20 тысяч гривен ну, на двоих. Документы сгорели на дом полностью, и нам помогли БТИ, помогли восстановить документы. А то, что только минус в том, що є відновлення, щоб подати документи, потрібно в електронному виде.
Аби оцифрувати документи та зробити електронний план будинку, Андрій Кузнєцов звернувся до волонтерів.
З Андрієм ми познайомились під час надання консультації у Малокатеринівці. Соціальна працівниця та юристка надали консультацію щодо відновлення документів та подальшої процедури щодо подання заяви на компенсацію зруйнованого майна.
Документы уже более-менее уже по идее сделали. Будем только ехать скоро в ЦНАП, пытаться что-то подать заявку на відновлення. Ну, тут восстанавливать нечего, на знищене имущество. Но если в будущем государство будет какая-то программа на возмещение таким людям, как мы, может быть, мы что-то получим.
Єлизавета Баздирєва, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Більше 10 років знадобиться, аби знову розпочати посівну на територіях Запорізької області, які нині окуповані. Про це розповів заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Ясенецький. За його словами, після деокупації майже 600 тисяч гектар будуть замінованими, а підприємства зруйновані або розорені. Зокрема, в Пологівському районі 33 підприємства знищено вщент, ще 44 зруйновані частково.
7 мільярдів гривень тільки по вивезеному зерну. 150 Одиниць техніки було викрадено або знищено. Це на 360 мільйонів гривень. Знищено ємності для зберігання на 1 мільйон тонн. А щоб їх відновити, потрібно по підрахункам десь 4 мільярда гривень.
За словами Олександра Ясеницького, цьогоріч знизиться врожай сої та кукурудзи. Натомість зросте озимих зернових культур. Дефіциту овочів вдасться уникнути за рахунок інших регіонів. Не буде проблем із хлібом.
Запорізькій області потрібно для забезпечення населення хлібобулочними виробами на підконтрольній території 125 тисяч тонн продовольчого зерна. Аграрії планують отримати 310-350. Якщо із цієї кількості буде майже половина продовольчого зерна, то підконтрольна територія області буде забезпечена хлібом.
Взяв палиці. Вгору. Поїхали. Оберти. 4 оберти.
У Дніпрі на протезному підприємстві проводять тренування для військових і цивільних. Сергій вчиться ходити за допомогою карбонового протезу. У нього вже п'яте заняття. Чоловік воював з 2016 по 2019, а після повномасштабного вторгнення росіян став сапером 93-ї бригади.
Окей.
Я був в Соледарі, наступив на міну. На початку було дуже складно синхронізувати ноги та руки, ці рухи саме. А зараз чим більше практики, тим краще виходить. І були трошки проблеми, бо шов розходився кілька разів. Але потрошки-потрошки, та й хожу вже добре.
У 58-річного Миколи перше тренування. Протез чоловікові виготовили на іншому підприємстві, але він звернувся до центру в Дніпрі, аби його переробили. Каже, лише після цього зміг стати на нього та піти.
Так, ні.
Самі, да?
Да.
Все.
Чоловік із села Водяне Запорізької області каже, разом з іншими жителями на блокпості намагався не впустити росіян до Енергодару, через що 2 березня минулого року і втратив ногу.
У мене жінка отримала два осколка в грудь, вона була там, і я одно <laughs> сразу. Вони сперва то слізоточивий, а тоді почали з вугол стріляти. Мені якраз вух розірвався в ногі, одірвало. Я від селя на своїх ногах піду, це я знаю точно.
Тренування проводять раз на тиждень. Їх відвідує по 10 людей, розповідає інструктор Євгеній Таранцов. Щоразу, каже чоловік, додає нові вправи та збільшує навантаження.
Настрій. О, вот это правильно. Вот это правильно.
Смотри, немножко заваливаешься вперед, да? Туловище, чувствуешь?
Тренування складається із розминки, вправ на техніку та спортивних ігор. Інструктор Євгеній розповідає, до кожного індивідуальний підхід, адже у пацієнтів травми різного характеру.
Ми з ними тренуємося не лише на асфальту або плитці, да? Ми тренуємося з ними по ґрунту, по траві, різним поверхням, що дозволяє їм більше опанувати протезний виріб. А ці палиці дозволяють і змушують рухатись не лише м'язи ніг, да, але й м'язи спини, рук. Дозволяє також зменшити навантаження на суглоби і збільшити навантаження саме на м'язи.
Спочатку виготовляють учбовий протез. Займає це від 3 до 5 днів, каже інженерка-протезистка Ірина Ткач. А от створення основного протезу – це завжди різні терміни. Зараз із сировиною допомагає організація «Протез Хаб». Щомісяця виготовляють 60 виробів.
За допомогою ось такого базальтового рукава і двохкомпонентної смоли застигає за 10 хвилин безпосередньо на пацієнті. І отримуємо ось таку надміцну легку приймальну гільзу. Зараз всі протези вони модульного типу збираються там протягом 10-15 хвилин. Легко рухатися, повернутися до свого звичайного життя.
Ірина Ткач каже, цивільні та військові можуть безкоштовно звернутися до підприємства за консультацією та протезуванням. Вікторія Пінчук, Юрій Тини, Суспільне, Новини Дніпро.
Так виглядає перша та єдина у Запоріжжі кризова кімната для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Прихисток працює цілодобово та безоплатно, каже його керівниця Анжела Марчишина.
До нас можуть вони потрапити за направленням поліції. Це може бути і вдень, і вночі, а також за допомогою мобільних бригад, які працюють у місті Запоріжжя, саме з цього направлення – домашнє насилля.
Завдання прихистку – надати первинну допомогу, розповідає соціальна працівниця кризової кімнати Марина Кучеренко.
Коли жінка потрапляє до нас, ми визначаємо її першочергові потреби. Якщо це медична допомога, якщо це юридична допомога їй потрібна або відновлення документів, ми перенаправляємо згодом її до відповідних організацій.
У кризовій кімнаті працює психологиня Юлія Козорез. Фахівчиня надає безоплатну психологічну допомогу на анонімних консультаціях. Каже, проблема домашнього насильства під час війни зросла.
Тому що не всі люди вміють боротися зі своїм стресом. Більшість людей розслаблюються всім звісним способом. Вони починають зловживати алкогольними напоями або наркотичними речовинами і, звісно, це призводить до домашнього насильства.
В кризовій кімнаті є спальні, їдальня, санвузол, а також дитяча зона з іграшками, розповідає Анжела Марчишина.
В даній кімнаті є 5 спальних місць, які облаштовані всім необхідним, постільна білизна, рушники. А для зручності є також кондиціонер. Якщо є новонароджена дитина, є і для нього також ліжечко, також тумбочки, шафи, все необхідне. І меблі, побутова техніка, посуд, є місця, де можна розташувати як дорослих, так і діточок. Є і суміші для годування в наявності.
У просторі одночасно можуть розмістити 10 жінок разом з дітьми. Тут вони можуть перебувати від 10 до 20 діб, сказала Анжела Марчишина. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.